Доброго дня, діти! Я для вас сьогодні приготувала цікаву гру, яка називається "Така різна осінь". Осінь – чудова пора року, але вона буває різною. Осінь буває привітною, а інколи примхливою. А ще вона, яка буває, щедра та заворожуюча. Осінь привітна. Чому вона привітна, як ви вважаєте? Тому що вона золота, помаранчева, багряна, мальовнича, різнобарвна. Так? Правильно. Осінь примхлива також буває. А чому вона буває примхлива? Дощова, тому що вона, так, мокра, вітряна, холодна. Може бути ще похмура. Осінь гостинна може бути. Чому? Тому що вона грибна, ягідна, урожайна, запаслива та яка ще і щедра наша осінь. Осінь заворожуюча, тому що, як ви вважаєте, чому вона заворожуюча? Вона весела, казкова, феєрична, чарівна та святкова. Дякую вам за увагу, дітки! До наступних зустрічей! Ви сьогодні молодці!